Як би нам не хотілося повернути всі області окупованої Р Ф, можливість їх втратити все ж таки існує. Але навіть якщо це станеться, Росія програла в глобальному аспекті все одно. Чому? А, вони ж завжди казали, що воюють не з Україною, а з Заходом. А, але що втратив Захід? За час війни в Україні в НАТО вступили дві нові країни. Ви все це знаєте. Швеція і Фінляндія. До речі, у стратегічно важливому регіоні, це контроль Арктики біля кордонів Росії. Крім того, слабкі місця західного світу, наприклад, проросійські Балкани, очевидно, все більше розуміють неминучість злиття з Заходом. Наразі відомо, що Сербія готова заради вступу до Є С до вирішення питання Косово та його визнання. Крім того, на Балканах зараз перед вступом до Є С формується своєрідний міні-Шенген із балканських країн, таких як Албанія, Чорногорія, Сербія, Боснія та Герцеговина. Тобто весь регіон, який частково підтримував російську культуру, готується до входження до Є С. Я гадаю, це станеться раніше, ніж могло б це відбутися без українсько-російської війни. До речі, попри свою особливу позицію, Орбан все одно за результатами дотримується загальноєвропейської політики. Тобто, по суті, його випади, що підтримують Росію, є лише методом торгу з Є С, яким, мабуть, вирішили скористатися і бідні словаки. До всієї цієї картини потрібно додати зміну настроїв в Вірменії та посилення протестів в Грузії. Тобто Кавказ поступово відхиляється від Росії. Загалом, поки Росія намагається утримати завойовані території, НАТО стає щільнішим і ближчим до Росії. І може здатися, що Росія просто намагається зберегти рейтинг Путіна, вбиваючи людей заради нових територій. Але що ж втратив Захід? На даний момент Захід втратив центральну Росію, і це вагома втрата. Що я маю на увазі? Як ви знаєте, багато західних компаній вийшли з російського ринку і їх багато замінили китайські компанії. Згідно з російською риторикою, вони воюють не з Україною, а з Заходом. Та тільки ось і Захід воює не з Росією, а з Китаєм.
Більш цивілізовано і на вищому рівні, але воюють. Поки люди гинуть, вони розподіляють ринки та ресурси. Таким чином формуються межі біполярного світу, світу, розділеного між Заходом і Сходом. Схід з центром в Китаї наступає, і він вже захопив усю Росію в цій війні. А наразі триває боротьба за китайсько-казахський шлях до Росії. І тут територія так званої Новоросії дуже важлива як фортифікаційна область. Якщо захоплені області віддаються Росії, то Китай зміцнює шлях і зберігає за Росією слабку область Кубань з центром в Волгограді, яка у разі програшу може відокремитися. Ну і з нею весь Кавказ до Туреччини та Азербайджану. Якщо такий сценарій реалізується, то подальший шлях східного об'єднання лежить у країни Балтії. І про це вже дуже багато говорять. Якщо захоплені області Україною відвоюються, це обернеться втратою Росією Кавказу та подальшим рухом Західної коаліції до Казахстану. У цьому випадку наприкінці Кубань швидше за все стає автономною республікою, населеною переважно етнічними українцями. Але про це поки що згадувати, напевно, зарано. Підсумовуючи, можна бути впевненими, що протистояння між Заходом та Сходом буде тривати ще довгі роки. І навіть при закріпленні окупованих територій за Росією, а решти території України за Заходом, варто очікувати не тільки нападу Росії на страни Балтії, а й переосмислення своєї політики в кавказьких странах з метою а, в Казахстані і створенням автономної республіки Кубань.